Перші підсумки п'ятниці десятого квітня в ефірі знакових новин на соціальній країні. У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Військова допомога, часті обстріли і перегрупування на сході України знову гаряче. Робоча група замість Т С К. Рада таки перевірить факти можливої корупції в уряді. Хочеш миру – готуйся до війни, як виховують воїнів-патріотів на громадських засадах. Військове поповнення і часті обстріли. Ситуація у зоні АТО залишається складною. Бойовики все частіше обстрілюють українські позиції, а з Росії постійно надходить військова допомога. Наша розвідка фіксує все більше техніки, зброї і російських військових. Більше того, терористи починають наступати на українські позиції. В районі селища Кримський група піхоти бойовиків намагалася відтіснити українських військових зі своїх позицій. Напад наші захисники відбили. Техніка, зброя і російські солдати. На сході бойовикам активно надходить військова допомога з Росії. Українська розвідка фіксує десятки машин і сотні військових. Підкріплення бойовики отримують по всій лінії фронту.
Протягом доби в зоні АТО зафіксовано суттєве зростання транспортного потоку в інтересах формувань російсько-терористичних військ. Зокрема, зафіксовано переміщення п'ятдесяти одної транспортної одиниці при звичайній середньодобовій нормі в двадцять дві — двадцять три одиниці. Зафіксовано перекидання північним маршрутом посиленої штурмової роти шістдесят п'ять сімдесят чоловік військ Російської Федерації. Військовослужбовці Російської Федерації замасковані під місцевих бойовиків. Підрозділ прослідував в район Брянки. На перегоні Олександрівське, Алчевськ, Дебальцеве зафіксовано три транспортних колони, в кожній не менше десяти критих вантажних армійських автомобілів.
Активізували бойовики свої періодичні обстріли по українським позиціям. Їх кількість поступово збільшується, а на зміну стрілецької зброї бойовики все частіше використовують важку артилерію.
дев'ятого квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції дещо загострилася. З вісімнадцятої години вечора до опівночі вздовж лінії розмежування бандформування провели двадцять один обстріл наших військ. Противник зосередив найбільш інтенсивний вогонь в напрямку українських позицій в районі Авдіївки, Пісків, Опитного, Широкиного на Донеччині, а також в районі Павлополя і Гнутова на Луганщині. В ході обстрілів бандформування дванадцять разів застосовувало міномети калібру сто двадцять міліметрів, що є черговим грубим порушенням мінських домовленостей з боку російсько-терористичних військ.
Українські ж військові вогонь відкривають лише у відповідь, суворо дотримуючись режиму тиші, передбаченої мінськими угодами. Яна Курченко, «Соціальна країна».
І до військової невтішної статистики. За час конфлікту на сході України понад п'ять тисяч бійців отримали поранення. Це офіційні дані Міністерства оборони. Державним коштом проведено дев'ятнадцять протезувань нижніх та верхніх кінцівок. Його потребують ще шістдесят три військових. В той час статус учасника бойових дій отримали понад дев'ятнадцять тисяч українських військовослужбовців. Хочеш миру – готуйся до війни. Раніше підготовкою військових кадрів на замовлення Міністерства оборони займалось Товариство сприяння обороні України. Проте з дві тисячі дев'ятого року програма припинила своє існування. Тепер в умовах загрози з боку агресора робота поновилася. По всій Україні проходять військові вишколи, навчання водіїв важкої техніки та готують операторів безпілотників. Подробиці в матеріалі Анастасії Остроушко.
Безпілотник в небі – не розвага, а порятунок життів. Ось такі гексокоптери можуть врятувати не одного бійця в зоні АТО. Але приладом потрібно вміти правильно керувати. Тому бійці аеророзвідки відточують свою майстерність на мирній території, на полігоні в Київській області. Найперше, що треба знати, як працює прилад.
Ну, є джі пі ес-компас, є камера маленька, антенна телевізійна. І далі там у нас на, на наземній станції є телеприймач, який е, приймає трансльований сигнал звідки. І ми можемо керувати е, наклоном камери, е, ми можемо керувати з, з апарату.
Микола – волонтер, постійно їздить в зону АТО. Тепер вирішив допомагати нашим воякам у розвідці й освоїти навики оператора безпілотника.
Нам дали теоретичну частину, от, що, як, що, з чого вони состоять, ці безпілотники. І вже ми сьогодні другий день е, вчимося літати на безпілотних апаратах. От, вчора було простіше, тому що вітру не було.
Волонтер і музикант Гай вперто відточує свою майстерність пілота. Саме так він оцінює роботу оператора безпілотного апарату. Відчуває, яка відповідальність покладена на його плечі.
Потрапив, думав, аеророзвідка, ну це ну, що там, пташка, ці, іграшка. А як виявилося, це авіація. Ти літаєш в небі, ти повинен розуміти погодні умови на різних висотах, вітер, умови взльоту, посадки, нервова система. Тобто це все, кажуть, ти приймаєш на себе нагрузку справжнього пілота.
Вже сотня курсантів пройшли школу операторів безпілотників. В основному це добровольці та військовослужбовці Збройних сил. Інструктори кажуть, учні мають орієнтуватися по картах і обов'язково підтримувати набуті навички практикою.
Повинні бути дуже сильні навички з військової або просто з топографії, тобто щоб людина орієнтувалася на місцевості. Бо е, ми тут навчаємо на аеродромі це Робиться так, щоб вони все бачили, як воно літає. Але ми потім починаємо вже на другий, на третій день вже літати по камері.
Те, чого не вчать у війську, успішно засвоюють у школі операторів безпілотників, яка існує під егідою Товариства сприяння обороні України. Саме ця громадська організація виховує справжніх воїнів. Окрім операторів безпілотників, на базі організації готують водіїв військових машин. Також, як цивільні, так і військові, можуть пройти курс молодого бійця.
Вони вчаться е, стріляти, вони вчаться навикам е, тактичної підготовки, вони вчаться працювати в групах. Е, Підготовка ведеться по боротьбі е, в межах міста. Тобто ці, ці люди після того, як вони проходять наші вишколи, вони, звичайно ж, не є вже спецназівцями і вони не є якимись там суперкомандос. Але це реальні бійці.
Якщо раніше Міноборони сприяло діяльності товариства, то з дві тисячі дев'ятого року держзамовлення на підготовку військових фахівців зовсім припинилось. В умовах загрози з боку агресора Товариство сприяння обороні України за власний кошт готують бійців на базі своїх навчальних центрів та полігонів. Організація тримається на плаву завдяки власним автошколам та навчальним центрам. З бюджету не отримують ні копійки. За рік, що Україна потерпає від російської агресії, про них згадали парламентарі. У Верховній Раді вже зареєстрований законопроект про Товариство сприяння обороні України.
С помощью законодателей систематизируется наша деятельность, выписываются все основные направления деятельности и механизм исполнения этой деятельности, и взаимоотношения различных структур, государственных органов власти и, и так далее. То, что даст возможность вот прочно стоять и прочно понимать каждому члену Т С О, что на сегодняшний день это нам делать, что мы завтра будем делать.
Народний депутат Андрій Левус – один із авторів законопроекту. Каже, цей документ допоможе врегулювати співпрацю товариства з Міністерством оборони, встановить чітке партнерство з державою.
Практичні навчання по військових спеціальностях, тобто це по ВОСах навчання, вони потребують застосування і зброї, і техніки військової, і все інше. Це регулю-, регулюється договорами між Міністерством оборони і Т С О. Це дозволить, е, фактично забезпечити навчання рідких, е, рідкісних спеціальностей. Зараз є потреба, е, навчати, наприклад, операторів, е, е, безпілотних апаратів літальних.
Закон визначає основні завдання та напрямки діяльності товариства. Окрім військово-патріотичної роботи з населенням, Т С О буде готувати спеціалістів для Збройних сил. Документ гарантує державну підтримку та звільняє від сплати податку на майно організації. Товариство на безоплатній основі зможе отримувати в користування техніку, споруди, транспортні засоби та інші ресурси, як від благодійників, так і від державних структур. Законопроект вже найближчим часом розглянуть на засіданні профільного комітету. Чи створять на законодавчому рівні умови для роботи товариства, тепер залежить від народних обранців. Але підготовка воїнів-патріотів триватиме й надалі. Анастасія Острушко, Олександр Фенько, Тарас Біловол. Соціальна країна.
Верховна Рада схвалила створення робочої групи з перевірки фактів можливої корупції в Кабміні. Зробили це депутати лише з четвертої спроби після наполегливих вимог спікера зайняти місця для голосування. Створення робочої групи підтримали двісті двадцять вісім нардепів. До неї увійдуть представники комітетів парламенту з протидії корупції та забезпечення діяльності правоохоронних органів. Група має розслідувати озвучені факти зловживань у державному секторі. Письмовий звіт повинен бути готовий до сьомого травня. Цього ж дня свої висновки має оприлюднити і Генеральна прокуратура.
Форма робочої групи є, образно кажучи, фаховіша. Форма Т С К є більш політичний інструмент. Тому е, був досягнутий, е, так як два комітети розглянули, одні сказали Т С К, інші робочу групу, всі розуміють, що це одне і те саме, зійшлися на робочій групі.
Я продовжую збір підписів по всій країні за створення Т С К. Сьогодні розгорнуто біля двохсот активів по усій Україні, які готові продовжити такий збір, пікетувати обласну держав... обласні державні адміністрації, приїжджати сюди, пікетувати Кабмін, Верховну Раду України і добиватися створення легітимної тимчасової слідчої комісії, яка буде розслідувати ці справи.
Пережити опалювальний сезон допомогла українцям тепла зима. У Київенерго розповіли про економію тепла, ремонт, ремонти мереж та нововведення. Планують провести модернізацію опалювальної системи та відійти від використання старого і неефективного обладнання. Анастасія Остроушко розкаже далі.
Погрілися й годі. У столиці через сприятливі погодні умови вже з восьмого квітня припинився опалювальний сезон. Уже відімкнена низка об'єктів комунальної сфери і після великодніх свят повністю припинять постачання тепла і в квартирах. У «Київенерго» кажуть, рекордно тепла погода допомогла не тільки пережити зиму, а ще й зекономити на двадцять відсотків газу. Аби заощадити ще більше енергоресурсів, на підприємстві планують зробити модернізацію теплопостачання. Опалювальну систему збираються централізувати, а частину малих неефективних котелень закрити.
Ми плануємо замінити е, котельне обладнання, цих мал- е, малі котлі, саме там, саме там, де немає можливості перепідключення споживачів до централізованої системи теплопостачання. Ми з вами розуміємо, що і е, геологічні умови, що е, перепад е, висот в межах міста Києва е, так розподілив теплоджерела, що не, с- не у всіх частинах міста Києва можна підключити до централізованої системи е, опалення.
На модернізацію теплопостачання планують витратити двісті сорок мільйонів гривень. З них сто п'ятдесят мільйонів піде на встановлення лічильників.
Более пятидесяти процентов домов сегодня э, не обеспечены приборами учета, поэтому сегодня основная задача э, максимально сделать корректным Учет потребления ресурсов каждым домом. И согласно нашим планам, согласно инвестиционной программе, Киевэнерго берет на себя обязательство установить до двух тысяч счетчиков э, в жилых домах города Киева.
Пощастить далеко не всім будинкам. Виключенням стануть ті споруди, у яких поставити лічильник фізично неможливо.
В городе Киеве есть ряд домов, которые были построены там, в девятнадцатом веке, либо послевоенные, которые не предусмотрены э, капитальные подвалы и места э, установки таких приборов. В данном варианте можно рассматривать либо установка прибора учета в ближайшей камере теплоснабжения, вот, либо э, приводить какие-то другие методологии расчета потребления этих домов.
Таких застарілих для модернізації будинків у столиці близько тисячі. В інших житлових спорудах поставлять лічильники, адже наступного опалювального сезону тепло буде на вагу золота. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Наймасовіший автопробіг електрокарів за всю історію України відбувся у Києві. тридцять авто на альтернативному пальному промчали столицею. У такий спосіб організатори заходу пропагували екологічно чистий вид транспорту. Чому слід обирати електромобіль, дізнавався Сергій Зленко.
Перед спортивним комплексом «Олімпійський» зібрався натовп глядачів. Стільки електромобілів саморобних та промислових разом ще ніколи Київ не бачив. Колишній електрик Валентин Михайлович зібрав електрокар власними руками. На акумулятори витратив п'ять тисяч доларів. Утім, не шкодує.
Если я трачу, скажем, на сто километров скромной езды, если не газовать, если сильно не жать на педаль, то по городу это получается, может быть, три-пять гривен на сто километров. По трассе это будет три гривны на сто километров при скорости пятьдесят километров в час. Ну, посчитайте, если это по бензину будет триста, то вот разница существенная.
Сергій Коваль прийшов поглянути на електромобілі разом із дворічним сином. Він, як і більшість присутніх, у захваті від такого транспорту.
Дуже подобаються електрокари, тому що це путь в майбутнє, от, і відсутня залежність від бензинових заправок. Так що сам, сам мрію про автомобіль електричний.
Я тут більше з науковою метою, тому що я пишу диплом про електромобілі. І я взагалі хотіла побачити їх і побачити, як вони їздять.
За словами організаторів заходу, вони навмисно зібрали разом авто і саморобні, і промислового виробництва. Головне, аби чиновники звернули увагу, наскільки складно мати та використовувати екологічно чистий вид транспорту.
Проблеми в тому, що є певні з податками проблеми, з ввозом та вивозом цих автомобілів, саме з класифікацією як електромобіль, як окремий мобіль, а не зрівняти його з звичайними на бензині чи на газу.
Власники електромобілів вже об'єдналися в клуби і запропонували відповідні зміни до законодавства України. Міністр екології пообіцяв допомогти ентузіастам.
Уряд підтримував цю ініціативу, тому що, по-перше, це екологія, по-друге, це ми йдемо від залежності від енергоносіїв, в першу чергу від Росії, тому я думаю, що це дуже важливо.
Після пробігу столицею власники електрокарів планують зібрати більше однодумців та проїхатися всією Україною. Сергій Зленко, Катерина Тристенко, «Соціальна країна».
Виліпити паску своїми руками або розмалювати крашанку. Що може бути краще для малечі перед великодніми святами? А коли мова йде про вимушених переселенців, то тут розвага стає терапією. Таким чином, благодійники вирішили відволікти увагу малечі від спогадів про життя війни. В одному зі столичних закладів харчування дітям дозволили помісити тісто, розфарбувати писанки і досхочу награтися. З ними була і наша знімальна група.
Ульяна – переселенка з Луганської області. Разом з батьками переїхала до Києва півроку тому. За своїм рідним Красним Лучем сумує, але встигла освоїтись в столиці і навіть знайти друзів.
И тут нравится. Есть друзья. У меня есть Катя, Настя, ей три годика. Еще Соня есть подружка, ей четыре годика.
Тепер Ульяна вчиться малювати крашенки і ліпити паски. Саме таку розвагу для дітей-переселенців вигадали благодійники в рамках акції «Великдень відкритих сердець». Кажуть, головне – відволікти малечу від поганих спогадів.
Готовка массовая, да, она избавляет от негативных эмоций. Приятно, когда ты знаешь, ты приготовил сам, ты это смог. И мне кажется, подтекст психологический мы вложили в это мероприятие, это вера в себя, э, вера в светлый праздник, в добро и понятие, что ты это можешь.
Малеча від такої розваги у захваті. Вперто намагаються ліпити кульки з тіста і вже думають, як прикрашати пасочки та писанки. Тим паче, що разом з ними відомі особистості.
Огромное количество детей, причем разных, бегают, играются, смеются, веселятся, не думают и не помнят ни о чем, ну, по крайней мере, вот в данный момент. Вот и хочется, чтобы э, как можно чаще вот именно таких детей наблюдать и ни в коем случае не других. Ни грустных, ни испуганных, ни э, думающих о взрослых проблемах.
Не бути байдужими, приділяти увагу дітям та допомагати їм пережити неприємні спогади – такі головні завдання українського суспільства, адже на наших очах формується нове покоління дітей війни. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Не забувайте про добрі справи і ви. Більше новин на сайті соцкраїна крапка ком. Вдалого вам продовження дня і побачимось.